Які слова прекрасні, у серці будять світлі почуття. Вони є вічні і завжди сучасні, всім поколінням джерело життя. Христос воскрес, усі, хто знемагає, в словах цих силу можуть почерпнуть, а тим, хто правди істини шукає, вони відкриють християнства суть. Христос воскрес, у мороці земному, мов зорі сяють ті слова живі, в небесний край до батьківського дому ведуть людей із ночі й буревій. Христос воскрес, ми сповнені надії, що Він і нас у славі воскресить, а по великій дивній тій події оселить в царстві райської краси. Христос воскрес, і ми з Ним будем жити. Мета це наша, інтерес. Сьогодні скаже усьому світу: Христос воскрес, воістину воскрес!